Програма BAS Малий бізнес. Як працювати з лідами. Довідник лідів знаходиться у розділі сі ар ем. Хто такі ліди і чим їх відмінності між покупцями і контрагентами? Ліди – це ті особи, фізичні особи або юридичні, які проявили інтерес до наших послуг, до наших товарів, до наших продуктів, але поки що не зробили замовлення і не стали нашими покупцями. Чому цей довідник ведеться окремо? Тому що лідів може бути дуже багато, не всі вони стануть покупцями, і для того, щоб довідник покупців, е, контрагентів не розростався, а потім не переїжджав при обміні у базу БАС Бухгалтерія, довідник лідів зроблений окремо, в ньому менеджеру вдобніше дивитись, в якій стадії лід знаходиться, а також відокремлювати недоброякісних лідів. Що ми тут бачимо? У картці ліда вказується прізвище, ім'я по батькові, якщо у нас є такі дані, контактний номер телефона, якщо є e-mail, теж вказується, тобто максимальна інформація, яку ми отримуємо по цьому ліду. Для упорядкування створюються групи і розміщуються там ліди. Тобто це робить менеджер. Особливі помітки також може зробити за допомогою тегів. І менеджер обир-, обирає собі декілька тегів, щоб потім можна було співпрацювати з цим лідом. Джерело, звідки у нас цей лід з'явився, тобто він з сайта прийшов, чи подзвонив, чи написав нам на e-mail, це ми відмічаємо. А також відмічаємо відповідальну особу нашого менеджера, який з ним працює. Якщо він відноситься до якоїсь компанії, теж зазначаємо її дані. Цього ліда можна переводити в покупця, можна переводити покупця відразу з оформленням замовлення або переводити у неякісний лід. Якщо ми переводимо у неякісний лід, ми вказуємо обов'язково причину, наприклад, вибрали іншу компанію, не влаштували умови, записуємо. В той же час це можна змінити, якщо наш лід повернеться, то ми його повертаємо у роботу.
Він знов становиться лідом і тут буде до того часу, поки не стане покупцем. По цьому ліду можемо створити нагадування, наприклад, що нам потрібно через тиждень йому подзвонити. Можемо створити задачу або на самого ж менеджера вказати, на яку дату буде створена ця задача, поставити на який час. І це буде як нагадування. Коли менеджер буде контактувати з цим лідом, будуть записуватись події. Це може бути телефонний дзвінок, особиста зустріч, електронний лист, повідомлення ес ем ес, якщо у нас підключен оператор по розсильці ес ем ес, або інша будь-яка подія. Відображення довідника може бути у звичайному вигляді, або може бути у канбан вигляд. Тут на дошці канбан можна перетягувати наш лід в іншу стадію проходження, і ми бачимо, зразу йде зміна, перенесення. Також є функції, можна вилучити внизу, помітити, що це неякісний лід, наприклад, і перевести в покупця або покупця з замовленням. Також є стан, відображається по станам, можна сортуватись, тобто тільки один відібрати. А також, якщо у нас з'явилась нова стадія, ми можемо її завести, підібрати колір її, і вона відразу з'явиться на дошці канбану. Відображення може бути тільки по нашим папкам, якщо ми їх ведемо ліди у папках, або усіх відразу. Ліди, звідки з'являються у базі? Ми можемо їх створювати ручним способом, тобто відкривається картка, ми заносимо дані, а також завантажувати із файлів формат X L S або довільним способом підвантажувати, відмічати, у якому полі які дані відносяться, і масово завантажувати у базу.
Яка є звітність? У розділі сі ар ем є звіти, аналіз бази лідів, тобто показується у розрізі менеджерів, у кого скільки лідів у процентному відношенні, аналізується в розрізі днів, тижнів, місяців, графік. Також є відбори по менеджерам, по джерелу залучення, коли в нас вже багато даних у базі, це дуже інформативний звіт. Також у нас є звіти, воронка продажів, у якому показані стадії проходження лідом, які не оброблені, які у нас знаходяться у роботі, замовлення покупця, чи успішно завершено воно, чи ще в стадії роботи, або якась відмова. І таким чином ми бачимо загальну картину за обраний нами період. Додатково можна скористатися звітом з аналізу роботи менеджерів, обирається період і формується по виручці, по замовленням, по заборгованостям, по різним подіям, сортування є, фільтри. Таким чином, ми розглянули вкратце можливості роботи з лідами у програмі BAS Малий бізнес.